Вітаю вас, малята, в рубриці «Сім'я – це найдорожчий скарб». На минулій нашій відеозустрічі ми поговорили про сімейні подорожі на автомобілі та правила дорожнього руху. Ми впевнені, що ви та ваші рідні дотримуєтесь правил дорожнього руху під час поїздок та прогулянок. А сьогодні ми поговоримо про безпеку у побуті, якщо залишилися самі вдома. Малята, а що ж це таке безпека? Безпека – це турбота за своє життя та оточуючих. А людину, яка дотримується таких правил, можна назвати обережною, відповідальною, безпечною. Любі діти, сьогодні ви дізнаєтесь, як можна розважатися вдома. Зрозумієте, чим можна гратися, а що треба оминати. З'ясуєте, коли і як можна користуватися побутовою технікою. Всі ці знання вам необхідні для того, щоб гра та розваги вдома приносили тільки радість і гарний настрій. Для власної безпеки краще гратися у своїй кімнаті або в загальній кімнаті у своєму будинку, щоб не зашкодити собі та іншим. На місці розваг завжди повинно бути чисто та прибрано. А що ж для цього потрібно? Потрібно прибирати місце після кожної гри, не смітити, не гратися з небезпечними предметами. Дуже зручне місце для спокійних ігор – це є робочий стіл. За ним можна малювати, клеїти, грати у настільні ігри. Діти, а чи можна гратися м'ячем у будинку чи в квартирі? Ну, звісно, ні, бо необережні рухи можуть спричинити падіння важких речей, розбите скло, коротке замикання, травми. Малята, вдома поряд з нами знаходиться багато корисних речей, які полегшують наше життя, роблять його більш цікавим. Дуже важливо навчитися правильно ними користуватися, щоб не зашкодити собі та іншим. А що ж це за речі? Пропоную відгадати.
Має екран, який дозволяє побачити все, що відбувається навколо нас і у світі. Він говорить, співає, показує та розповідає, що це. Правильно, телевізор. В ньому довгий час можуть зберігатися різні продукти, і вони не псуються швидко, бо знаходяться при низькій температурі. Що це? Ну, звісно, холодильник. Вбирає, всмоктує в себе пил, бруд і невеличке сміття. Гудить, але не страшний. Хороший помічник в домі. Що це? Правильно, пилосос. Дмухає то гарячим, то холодним повітрям, сушить волосся, викладає зачіску. Правильно, це фен. Замочує, перекручує, пере, викручує і трішечки висушує білизну та одяг. Що це? Ну, звісно, це пральна машина. Діти, а як можна назвати всі ці речі одним словом? Правильно, побутова техніка. А чи дозволяють вам батьки користуватися цими речами самостійно? Якщо ви допомагаєте батькам і разом з ними користуєтеся цими приладами, то ви повинні пам'ятати правила поводження з ними. Не залишайте без нагляду увімкнені в розетку електроприлади. Забороняється тягнути за електричний шнур руками, тому що він може обірватися і вразити вас електричним струмом. Не можна заповнювати водою ввімкнені в електромережу чайник або кофеварку. Не торкайтеся мокрими руками і не витирайте вологою ганчіркою електричні кабелі, штепселі, розетки, вимикачі та інші електроприлади, які ввімкнені в електромережу. Не можна підвішувати речі на кабелі. Не можна бавитись із штепсельними розетками. Це загрожує вашому життю. Не можна засувати пальці чи інші предмети до розетки. Якщо ви побачили, що задимився якийсь дріт, вискочила іскра з вимикача або розетки, негайно повідомте дорослих або ж зателефонуйте за номером сто один. Коли йдете з дому, всі електроприлади мають бути вимкнені.
Якщо не забувати ці прості правила, то можна уникнути багатьох неприємностей. А зараз я хочу звернутися до вас, шановні батьки. Життя потребує від наших дітей вміння орієнтуватися і знаходити вихід з непередбачених ситуацій. Чим менше у дитини знань, тим більше небезпеки з боку оточуючого середовища. Щоб вберегти дитину від біди, треба пам'ятати та дотримуватись наступних правил. Не залишайте дітей дошкільного віку самих навіть на короткий час. Вчіть дитину користуватися дверним вічком. Не дозволяйте відчиняти двері незнайомим людям, навіть одягненим в поліцейську форму. Вчіть користуватися телефоном для виклику служби сто один, сто два, сто три та сто чотири. Забороняйте підбирати на вулиці незнайомі предмети, вони можуть бути небезпечними. А також не дозволяйте бавитися ріжучими, гострими і вибухонебезпечними предметами. Діти не повинні користуватися ліфтом без супроводу дорослого. Запобігайте формуванню в дитини жорстокого ставлення до тварин та не дозволяйте їх дражнити. Не дозволяйте вмикати електроприлади за відсутності дорослих. Забороняйте виходити на балкон та відчиняти вікна. Не дозволяйте визирати у відчинене вікно. Вчіть дітей звертатися по допомогу до відповідних органів. Вивчіть з дитиною домашню адресу або вкладіть в кишеню особисту карту з даними дитини. Я впевнена, що сьогоднішня наша бесіда була корисною як для дітей, так і для дорослих. І ви, малята, засвоїте правила і запам'ятаєте на все життя. Ми бажаємо вам гарного літнього відпочинку і тільки гарних та позитивних емоцій. До зустрічі, малята!